Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, знаєте, хочеться поговорити про ментальність, про ментальність зеленого, ну, Зеленського і взагалі зеленої влади. Тому що іноді таке відчуття, що вони, ну, не українці. У, ми з ними думаємо, відчуваємо е, зовсім по-різному. Е, і от е, що надихнуло на цю думку, що е, народжена українкою Валя Матвієнко, яка є зараз там спікером е, е, Сената, да, Російської Федерації, е, людина, яку там е, примітив, підтягнув до того, що ще Путін, коли він був заступником у Собчака в Пітері, да, е, заммера, і з того часу, як вони крокують разом по життю, і вона от поїхала е, в Швейцарію, її запросили. Це, звісно, е, іспанський сором, що її запросили туди, і там ще є такий одіозний потомок е, графа е, Толстого, ну, тільки не той лінії, що Лев Ніколаєвича, там Алексей Толстой. От, і от потомок цього графа Толстого потягнувся, понятно, імперці, понятно, ряжені, ну, там Толстой, з ним то все понятно, а от Валентина ж Матвієнко народжена десь на Вінниччині, тобто народжена українкою, стала там росіянкою. От вона там, типа, після поїздки туди, коли вона виступала, там демонстративно вісімдесят відсотків залу вийшло, там, типа, щоб показати, що хто ти така. От, і відношення до русських. От, вона прийняла російський менталітет, і, значить, відповідно, треба співати. Вона повернулася в Росію. Запад так загнивает, так, сука, загнивает, боже, боже, там, типа, ай, загнил уже. А у самої, <laughs> виявляється, син е, живе на, е, <laughs> на, на Заході, має бізнес, ну, понятно, все, що вона наворувала на Росіюшки, вивела туди, і, біз, і там сину там тридцять років, і син нормально себе чухає там на диком загнивающем Заході, там, і кого не кинься, там теж в диком загнивающем Западі. Так от, що дивує у наших так званих, вони, звичайно, там наші умовно по громадянству, да, у нас однаковий український паспорт. От, е, значить, підтвердили, що були обшуки в Шурми, ну, в його будинку в Німеччині, да? Е, коли його кишнули з заступника е, Офісу президента, він переїхав в двадцять четвертому році в Німеччину. Е, і сюди і носа не повертає. Ну, понятно, для них тут огородик, вони тут насапали з сапочками собі там статки і туди жить. Навіщо їм ще Україна? Україну вони люблять не так, як ми, не як там, типа, коли я там е, піднімаюсь з групою студентів на Говерлу, там вони плачуть, у мене комок в горлі, вони співають гімн, от вони люблять Україну. А для цих вони Україну люблять, не знаю, як гараж, як огород свій, як там, ну от, як власність, яка може дати прибуток.
От, у нас різна з ними любов. Так от, хіба когось з нас здивувало, що от, е, е, якийсь наступний із п'яти-шести дефективних менеджерів е, розслідується як, е, цей, е, як корупціонер, да, вже і е, оцей же ж і Шурма, після нього Чернишов, після нього Міндіч, і скільки ще таких Міндічів, Кіріндічів буде, а перед ними Татарова там тягали, но не дотягали. От, е, те, що вони, ну, ментально нам чужі, тому що вони корупціонери, це понятно. Але е, є одне але. Да, вони думають не як ми, але е, чому ж їхні діти там? От щоб ми знали, у, щас я навіть собі записав, у Міндіча, у Тимура Міндіча, це ж коріш, це ж найближчий коріш Зеленського, це ж у нього на квартирі вони там е, збираються. Так от, у нього, у цього Мішеля, вернее, у Тимура Міндіча дітей звуть Мішель, Елізабет і Майкл. Тобто вони з Україною нічого не пов'язують, їх навіть діти не пов'язують. Мало того, е, е, роблять обшуки, е, вернее, слухають Тимура Міндіча квартиру, і виявляється, що Зеленський і вся їхня шобла, вони ж відосики знімають же ж українською, вони ж патріоти, вони за Україну порвуть. А там на квартирі вони всі говорять по-русски, по-русски, от мова їхнього внутрішнього спілкування. А щоб ми знали, середовище навчає, виховує, середовище стримує, середовище творить якісь етичні правила, що там всередині середовища можна робити. Якщо регіоналів, я, понятно, не люблю, але у регіоналів була, було е, правило там у своїх не красти, да, там, типа, ну, вони ж жили ж по воровським поняттям, от, але е, своїх там е, не, не тирять, вони своїх там сор, е, якби е, з хати, е, сміття з хати не виносили, сори з ізби, да, як ото е, російська приказка. От, е, але у них було правило, якому вони слідували дуже чітко. Без лоха і жизнь плоха. Тобто, якщо ти крадеш там якихось українчиків, ну, твоє святое право, ти ж вора, вони лохи, вони фраєра ушасті. От і в них можна красти, у своїх ні. От, і в цих е, приблизно таке ж саме правило, але вони ще плюс здають друг друга, крадуть друг друга, тобто, ну, вообще поняття нема ніяких. Ні людських, ні блатних, е, взагалі ніяких. Але саме більше, що вибільшує у них, да, от е, давайте порівняємо е, З Сталіним. Да? От Сталін був, звісно, подонок страшний, да? Але у Сталіна обидва сини воювали. Мало того, один загинув в полоні, попав в полон артилеріст Яков Джугашвілі. Вася Сталін навіть збив там е, кілька німецьких самольотів. Понятно, у нього кар'єра була там зовсім інша, понятно, що там він рано став алкоголіком, спиватися почав, але між тим він воював. У Хрущова загинув син, самий старший син загинув. У Мікояна всі були е, льотчики. Прийомний син Сталіна, до речі, е, син революціонера Артема, він теж е, воював і мав, увага, за війну дванадцять поранень, з них три, е, три е, жовтих. Ніхто скільки не був поранений, е, скільки разів. Е, всі воювали, у всіх воювали е, діти. І вони таким чином якби доводили суспільству, що справедливість є. Типа, блін, ну, на війну топаємо всі. І слуги народу, Сталін свою партію теж називав «Слуги народу». От так от тоді слуги народу е, воювали, а зараз слуги народу не воюють. Ну да, хтось скаже, ну у Зеленського ще маленький. Ну але все одно мої діти там, е, або в більшості там в Україні, да, ну, е, а Зеленський вивіз батьків, вивіз дітей, там, типа, що його пов'язує з Україною? Правильно, тільки місто кормлення. Е, от, і він, звісно, нам всім помстився за ті чотири, <laughs> що йому виписали повісточки в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, але у них ментальності, знову ж, середовище виховує. В середовищі зелених не прийнято кров здавати за Україну, прийнято користуватися Україною. А Україна для них це місце користування, де вони заробляють гроші. І оцей наш е, Небритиш цю ж е, систему і контору е, очолює. Е, що б там вони не казали, у Порошенка там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому году старший син воював. А, ну, Зеленського маленький, але а братів Шефірів уже здорові діти, да, у братів там воюють? Ні. А оцього Шурми воюють? Ні. А у кого-небудь там брати, там, е, не знаю, двоюрідні, родичі, в кого-небудь з депутатів зелених хтось може сказати, там, типа, ну, за виключенням одиниць, але виключення тільки доповнюють правила, що е, типа, блін, зелені не воюють. У них немає, е, вони корупціонери, у них немає честі, е, у них як не гвалтівник, та канал Табу, так ще щось, да, там, то есть це е, банда прожиг, яка зібралася в своє внутрішнє середовище, де е, для них Україна – це місто обитання, е, місто кормлення.
От, і, на жаль, ми живемо поруч з людьми, які ментально не є нами. Вони більше, от, е, вони по-русски говорять, вони е, е, більше, от, е, як от для Валі Матвієнка Росія, вони кормляться з Росії, а діти десь живуть. Так і в цих діти будуть жити. Їхні діти в Україні жити не будуть. І тому нам треба позбутися їх, ну, о, як тільки закінчиться от це все, то есть перевибрати і викинути, і приглядуватися кожен раз. Ми вибираємо ментально людей, по якому, за якою ознакою, а їхні діти будуть жити в Україні, вони Україну розбудовують для своїх дітей. От в чому справа. Так що я вас поздоровляю, українці, ми ментально не схожі на зелених. Я не знаю, як, до якої нації вони себе записують, але вони точно не українці. Але між тим, це е, все одно не звільняє вас, шановні глядачі, від е, того, щоб підписатися на цей е, YouTube канал, тому що мені до сорока тисяч там трошки залишилось, треба добігти е, дуже скоро. І я вас дуже прошу, хто вже підписаний, коментуємо, це просуває відео, е, ставимо е, лайки, е, вподобайки. І взагалі-то знаємо, е, друзі, що незважаючи на всі зусилля оцієї ментально чужої е, зеленої влади, Україна міцно стоїть на ногах. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, на пасаран.